Кракове колесо, колесо, лише ти настояло, стояло, лише ти настояло, стояло, мого дива видало, видало. Ішли дівки через двір, через двір, на них сукні, як мавці, як мавці, стали сукні сяяти, сяяти, а діброва палати, палати.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку, голосну, то знов темно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що співали давно мрії.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, як маленька дитинка. Стихла, вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, небо мати до дитинки. Вийшло сонце, засвіта, засвіти, і хатинку звеселило. На зеле.
Мені снились білії лелії, що хитались в місячному світлі, мов гадали чарівної мрії і пишались гордії розквітлі, і сіяли дивною красою, мов непевні чарівничі квіти, і блищали ясною росою, що горіла, наче самоцвіти.